Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні знову купила собі квіти. Бігонії і такий папоротник. Сказали, дуже гарний, кучерявий. Ще свого всього хватає, ще й цього беру. Але подобається. У мене такі були, але щось вивелися. Хочу знову. Друзі, знову була в кошику і не витримала, підійшла до насіння. І знову набрала. Це якийсь бабкат голландський. Читали, що тут дуже ранній і плоди до 250 грам. Коротше, почитала геть і сусідка моя пішла, взяла. Ну, Ляна, це всі знають, який. Потім ось розові щочки взяла. Теж пишуть низькорослий, ранній. Висота 70-90, масою до 300 грам. Не знаю, <laughs> коротше. Ну, я там навіть не могла прочитати, просто мені сподобалось, я взяла, тому що мілко написано, я без очків не бачу. І ось от томат видимо-невидимо. Дивіться, ранній спілий. Коротше, виходить, що на основному стеблі формірується 15-16 плодів. Представляєте, вагою 100-300 грам. Ну, це на одній гілці, такі, <laughs> не знаю, може обманюють, ну, коротше, взяла я. І взяла ще такий перчик. У мене є обичний такий український, а це такий взяла ще вінегретний бурячок і взяла агресор. Хоча не знаю, всі говорять, що агресор коштує дуже дорого і ну, не в таких фасовках продається. Ну, взяла, побачу. І ось це вже знайома, я замовляла, принесла мені сріблястий пил, цинерарія приморська. Дуже хотіла, мені дуже вона подобається. Ніде не могла знайти. Оце вона мені пообіцяла, то я сьогодні взяла. Буду вже, мабуть, завтра висівати. Дуже багато роботи. Не знаю, коли я встигну. Опять же, треба пікірувати і вже треба щось виносити знову в парник, тому що тут уже нема де що розкладати. Сьогодні капусту в парнику винесла на вулицю, щоб провітрювалась, тому що в парнику вже дуже жарко. Але не знаю, слідуючої неділі обіцяють опять похолодання. Ну, побачимо, може, незначне таке буде. І ось, друзі, залізла в свої посіви, ті, що я 2 дні назад, здається, висаджувала. Це у нас ромашка. Це в нас яка?
Стається червона, там на згибі не видно. Це у нас маргаритки, дивіться, як гарно зійшли. Оце флокси ще не видно, щоб зійшли, але достала їх. Це ось у нас Рома, а, то синя, це червона. Ось. Ну, тут тільки-тільки появляється, вон де-не-де, ну я відкрила вже. І ось появились сходи гвоздики турецької, не знаю, наскільки видно, трошки видно. І це в нас капуста іюнська вийшла, і це декоративна почала вилазити. Цвітна така декоративна. Ну, цю поки не відкриваю, там вроді де-не-де чуть-чуть з'являється, ну поки місць ще немає. Так що такі в нас справи. І це в нас газанія сходить. Бачите? Я її шукала, слава Богу, знайшла. Тепер ставити треба на сонечко і хай виростає далі. Друзі, ось вибрала цибульку, корчуху, білу і червону. Розвела ось марганцовку, не знаю наскільки, вода гаряченька, прям добре. І зараз заливаю, мабуть, трошки менше. Ну, треба, щоб гаряче, ну не кип'яток. Ну, гаряча. Щоб вбити всякі інфекції в цибулі. І залишу десь на час. Потім буду висаджувати. Друзі, ось злила воду, хай трошки ще підтряхне і буду висаджувати. Змішала тут і ту, і ту, ну потім буду садити, то розділю. Друзі, ось посадила цибульку я, ще зверху посипала попілем. У нас, я не знаю, чи на городі грибок, чи це десь так, ну, багато що бачу портиться, тому хочу максимум зробити, щоб не було ніякої біди. Ну, плюс і розкислює почву і від шкідників, так що три в одному. Друзі, ось моя полуничка, ту, що я садила восени під агроволокно чорно-біле. Бачите, попіднімалися розрізи. Ну, то сама вже вилазить, випирається, треба вже до неї негайно добиратися, подивитися, які листочки погані. Ось такі червоні. Поприбирати, почистити. Не знаю коли, може завтра. А дивіться, лебеді полетіли. Парочка. Ось так цибульку посадила, а це вже на слідуючий раз буде, на завтра може.